Мені важко, звісно, утриматися відносно е, пана Проніна, тому що, по-перше, хотілося б, щоб тут була Служба безпеки України і дала відповідь, як ця людина може і надалі очолювати фінансову розвідку України. Тому що любе виведення коштів, тим більше передача в Російську Федерацію, це кошти, які не з повітря беруться. Це все наслідок фінансових операцій, і якщо у вас система не працює і не відслідковує такі операції, бо ви бачите там виключно запасні частини, ну то тоді вона у вас взагалі не вибудована. Щоправда, вибудована відносно ворогів нинішньої влади. Е, Бо всі ми українці, всі переживаємо найтяжчі, найтяжчі моменти в нашому житті, але для вас 40 тисяч гривень може бути викликати підозру, і ви передаєте матеріали кудись для чогось. І це ви знаєте, про що я говорю. І е, мене це дуже тривожить. Але от в розрізі я не хотіла задавати зараз питання, поки не почула всієї цієї.
Так це було питання. Вибачаюсь, це було питання чи ні?
Замовкніть, будь ласка, ведіть себе коректно. Я скажу, коли буде питання, коли я виключу цей мікрофон, ви будете говорити.
Дякую.
Ясно?
Дякую.
Ні.
Дякую.
Все, виключіть
Зрозуміло.
Колеги, колеги.
мікрофон. Я поки говорю, а ви потім будете відповідати на моє питання. Герой.
Ніна Петрівна, давайте перейдемо.
Починаємо спочатку.
Тримайте себе в руках. У нас же фахова дискусія.
Будь ласка, замовкніть.
Дякую.
Помовчіть трошечки.
Пане Ярослав, ну ви як головуючий маєте трохи включитись.
Помовчіть трошечки. Не ви тут керуєте ще раз. Ви усвідомлюєте, що ви зараз мали би бути найбільш відповідальною особою і структурою в усьому цьому скандалі. Тому що мова йде весь час про гроші, які ганялися всередині країни, по підозрілим операціям, які відбувалися всередині України, які виводилися в інші країни, які мають всі ознаки, всі ознаки кримінальних правопорушень. Ви зараз говорите про якісь речі банальні. І е, взагалі, нібито я тут не до чого, оцей весь скандал, а ви там щось робіть. А служба фінансового моніторингу, коли отримає е, відповіді від з інших країн, а може вам уже їх і не нададуть. Може вже Україну скоро взагалі виключать із переліку країн, які надають інформацію служби фінансових розвідок. І саме із-за того, що авторитет нашої служби втратили ми із-за вас. І ви це знаєте. Вас навіть ігнорять уже на всіх великих конференціях, ви нічого не здатні навіть просувати наші інтереси. Тому я і задаю питання, де служба СБУ? Чому вони зараз треба було би, щоб ви почули, що ви говорите і що робите? А мені цікаво, чому ви продовжуєте очолювати цю службу? Ну, по-перше, із-за того, що е, щодо вас є е, Купа інформації щодо розкрадання сотень мільйонів грошей, я би на вашому місці, мабуть, поступила би, пішла б у відставку для того, щоб неупереджене проводили розслідування. Мені від вас уже нічого не потрібно. Ви зробили все, що, що вам хотілося і від вас вимагали. Ви просто зараз скажіть, що ви зробите швидко, реально для того, щоб дати можливість НАБУ просунутися в цій справі і отримати від вас, бо все крутиться навколо грошей. А е, фінансова розвідка – це ви. Тобто, яка ваша участь далі буде? Ви будете пінг-понг цей гратися? Ми ще не, не підготували узагальнюючі матеріали, ми ще будемо е, чекати відповіді, уточняти. Ну це ж можна на роки затягнутися, якщо не буде вашої відповідальності і швидкості виконання доручень спільних.
Хорошо. Петрівна, е, широкий спектр питань. Гліб Євгенійович, е, да, якщо можете відповісти.
Да, дякую за запитання. Ніна Петрівна, значить, е, взагалі по ситуації фінансового моніторингу. За 10 місяців 2025 року службою фінансового моніторингу передано узагальних матеріалів на загальну суму 230 мільярдів гривень. Для порівняння це в 4 рази більше, в 4 рази більше, ніж за минулий рік. Лише в жовтні ми передали матеріалів майже на 80 мільярдів гривень, а це більше, ніж за весь минулий рік. Коли ми кажемо по швидкості, ми ж самостійно всередині порівнюємо швидкість відпрацювання і якість відпрацювання. Ми б'ємо всі рекорди. От за один місяць ми передаємо матеріалів втричі більше, ніж це робилось в минулому році. А крім того, у нас з'явились алгоритми, які раніше не використовувались. У нас ще додатково з'явився доступ до 16 баз даних, які ми поєднали для відпрацювання алгоритмів, для того, щоб своєчасно реагувати на всі виклики і загрози в фінансовій сфері. Тому казати ваше припущення, що там хтось не допрацьовує, щось там не робиться або щось робиться, будь ласка, давайте без емоцій, а залишимось в фаховій дискусії, яка зараз відбувається.